Слухайте, Служба безпеки України робить якісь просто неймовірно фантастичні речі. Після успішного першого в історії підводного ураження підводного човна підводним дроном Subsea Baby ми отримуємо нові історії по ураженню російських танкерів. На цей раз повідомляється, що Служба безпеки України завдала удару по російському танкеру тіньового флоту Російської Федерації в нейтральних водах Середземного моря. Тобто зараз це вже не лише Чорне море, це вже не лише Каспійське море, але й Середземне в нейтральних водах, коли він там перебував, було завдано удару. Отже, про цю феноменальну операцію і, і ще, забігаючи наперед, малесенький спойлер, і ще одну операцію, яку, судячи за всім, наша Служба безпеки провела, я розповім у сьогоднішньому огляді. Тож, друзі, ви на Третій світовій, ставте уподобайки до цього відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас. Ну що ж, ми розпочнемо. Отже, відео, яке було оприлюднене, воно показує російський танкер, який баражував десь в водах Середземного моря. Танкер називається «Квенділ», і нібито Служба безпеки України, підрозділ «Альфа», уразили, уразили його повітряними безпілотниками. В момент спецоперації російський корабель, як повідомляється, не перевозив жодного вантажу, був порожнім. Саме тому, відповідно, ця атака була абсолютно безпечною для екологічної ситуації в регіоні. Ураження відбулося в нейтральних водах Середземного моря, тобто інтереси жодної з країн не було зачеплено. Як повідомляють джерела, тобто це з посиланням на неофіційну поки що інформацію, цей танкер використовували для обходу санкцій і заробляння грошей, які, звісно, що йшли на війну проти нашої країни. Тому з точки зору міжнародного права і законів і звичаїв війни це абсолютно законна ціль для України. І головний меседж, головний посил, який відбувається, що ворог має розуміти, його будуть ловити по всій території земної кулі. І бійці Служби безпеки України, Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки будуть над цим працювати. В результаті такої атаки танкер «Квенділ», ще раз подивімося це відео, як його було уражено, в результаті цієї атаки цей танкер отримав критичні ушкодження, як повідомляється, і не може далі використовуватися за призначенням. Тобто ми неодноразово спостерігали, як в Чорному морі ті танкери, які йдуть до Новоросійська чи де-інде до інших портів Чорноморського узбережжя Російської Федерації, уражалися навіть морськими дронами. Це взагалі легка задача, можна так сказати, для наших бійців і Служби безпеки, зокрема. Тепер з'являється нове поле бою, і це поле бою перебазовується до Середземного моря. Як там міг опинитися наш дрон за тисячу чотириста кілометрів десь приблизно від України? Це велика загадка, ну реально велика загадка. І цю приблизну таку інфографіку того, який шлях або де, де розташовується, скажімо так, де розташовується цей танкер, малювала спільнота «Кіберборошно». Ось таким воно виглядає чином. Тобто десь із берегів Одеси наш дрон з'явився в нейтральних водах Середземного моря і завдав удару по е, танкеру російського чорноморського, російського флоту тіньового, не чорноморського, а в принципі тіньового флоту. Е, це фантастика насправді. Але найбільшою фантастикою стане е, деякі чутки, які поширюються у зв'язку з цим ударом. Російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров, який зараз, якщо навіть не помиляюся, він має громадянство України, він повідомляв, що внаслідок цієї атаки навіть не сам танкер став критично цікавою ціллю, а ось цей чоловік, якого ви бачите на фото. Хто це такий? Це голова військової розвідки Російської Федерації, генерал, генерал ГРУ Андрій Авер'янов. А, нібито він став жертвою цього удару. Нібито Авер'янов в цей момент перебував на цьому танкері. Я, чесно кажучи, в це не дуже вірю. Але хто знає. Офіційну інформацію не факт, що ми отримаємо якось так швидко, але цю інформацію повідомляв Невзоров ще до повідомлень взагалі про ураження цього танкеру. Е, нібито внаслідок прильоту дронів по ньому е, двоє осіб були ліквідовані, ще семеро зазнали поранень. Із цих двох осіб якраз таки один із них генерал Авер'янов, якого ви бачите на фото. Хто такий Авер'янов? Це відповідальний за якраз таки тіньові угоди по перевезенню за допомогою тіньового флоту. Він відповідальний за шпигунство в країнах Європейського Союзу, за саботаж, за вибухи в Європейському Союзі, де-інде на складах, і за запуски дронів, які, зокрема, останнім часом відбувалися на території країн Європейського Союзу. Всі ті дрони, які з'являлися над аеродромами умовно, від умовного Копенгагена до будь-якої іншої точки земної кулі, відповідальний за це генерал головного розвідуправління Російської Федерації Авер'янов, якого нібито цим ударом по танкеру ліквідували. Також, як заявляється, саме Авер'янов за наказом Путіна підірвав літак Пригожина, отруїв Скрипаля в Великій Британії і був причетний ще до ряду секретних операцій. Тому, якщо насправді це ось ця особа була головною ціллю цього удару, це ще більш видатна подія, ніж факт ураження російського танкера у водах Середземного моря. Я не знаю, чи можна довіряти цій інформації. Я повторюся, вона є неперевіреною, але вона просто виглядає як вау! Чесно, чесно скажу, мені в неї не віриться, але дуже хочеться, щоб це було правдою. Ну і третя історія, на якій я не можу не зробити акценту, тому що та ж Служба безпеки України завдала уже третього удару по третій е, нафтоплатформі родовищу в Каспійському морі. Це, знову ж таки, не повідомляється офіційно, але на це є відповідні всі підтвердження. Третя нафтовидобувна платформа Російської Федерації за другий тиждень уражена в Каспійському морі. Загалом, загалом на Каспії щонайменше якраз таки три такі нафтовидобувні платформи є. Зараз ви бачите на екранах, це бурова установка на родові, на, на родовищі Ракушечне, називається імені Валерія Грайфера. Так от, якраз таки свіжа інформація полягає про ураження цієї установки в Ракушечному і відповідні скріншоти фото прильотів дронів по цих локаціях є. Отже, три установки, які є на нафтовидобувній платформі, які є на Каспії, це Ракушечне, це родовище імені Філановського і родовище імені Карчагіна. Всі три були уражені за останній час Службою безпеки України за останні два тижні. І всі три, до речі, належать компанії «Лукойл». Це чергове свідчення того, наскільки глибоко і далеко наші дрони залітають, як вони туди долітають, як вони туди переміщаються, чи на вантажівках, чи ще яким, яким чином, я гадки не маю. Але те, що робить в цьому сенсі Служба безпеки України, це просто якийсь феномен. Це просто феномен, це фантастичні дії, тому що, ну от, ви бачили на е, цьому картинці, яку я показував, тисяча чотириста кілометрів до Середземного моря, е, якось туди треба було долетіти, звідкись потрібно було злітати, а якщо там ще й був грушний генерал, то потрібно було звідкись цю інформацію дізнатися. З приводу Каспію, там взагалі інша історія, це та ж сама десь той, той самий кілометраж в тисячу чотириста кілометрів від кордонів із Україною, від контрольованих нами територій, тобто це вже зовсім не акваторія Чорного моря, а це Каспійське море, ну, яке по суті своїй є озером, але цей канал, який дозволяв Росії переміщуватися між Росією, наприклад, і Іраном, він зараз під контролем фактично, що починає ставати наших дронів. Три бурові установки тут уражено за останні два тижні. Сьогодні чергова. Танкери вражалися так само, були вже дебютні випадки ураження Служби безпеки України танкерів у Каспійському морі. І я думаю, що в Росії максимально стискається, отак от, назвімо це так, вікно можливостей по забезпеченню своєї нафти, тому що головна логіка по продажу своєї нафти, тому що головна логіка процесів, які породили санкції Сполучених Штатів Америки по щодо російської нафтовидобувної галузі, головні, скажімо так, процеси полягають насправді у тому, що росіяни, видобуваючи нафту зі своїх родовищ і не маючи змоги її кудись продати, мають цю нафту десь зберігати. Мають бути фізичні, наприклад, нафтобази, які є статичними об'єктами, які наші дрони можуть уразити і уражають доволі таки часто. Відповідно, певним рятівним колом для росіян є фізично зберігати нафту в танкерах, які просто баражують в відкритому морі, в якихось нейтральних водах по всьому світу. І пошук цих танкерів, знищення їх, недопущення порятунку Російської Федерації таким чином їхніх нафтових спроможностей, це те, що зараз реалізовує Служба безпеки України. Фінальна точка, до чого це має досягнути, воно має призвести до того, що Росія має почати закривати свої родовища, тому що вони просто фізично не будуть мати де зберігати нафту і куди її продати. Якщо вони почнуть закривати свої родовища, якщо вони почнуть закорковувати ці нафтодірки, то це в підсумку буде незворотнім процесом загалом для Російської Федерації, для Російської імперії. Ну, це я так дуже поетично і романтично кажу про фінальну ціль, але логіка така дуже рамкова логіка, скажімо так, цього процесу є саме такою. І я тішуся, що це робиться руками наших бійців. Це фантастично асиметричні і успішні дії, які відбуваються е, у виконанні Служби безпеки України. Подякуємо їм, друзі, зокрема вашими вподобайками, коментарями та підписками. Будьте здорові!